Всім добрий день! І сьогодні ми почнемо розбір тестів з анатомії до КРОК-1. Почнемо з першого тесту, який є в базі 2008 року. Під час лапаротомії хірург виявив гангренозне ураження низхідної ободової кишки, тромбоз якої артерії зумовив цей стан. Тобто, іншими словами, нас запитують, яка артерія буде кровопостачати низхідну ободову кишку. Спочатку пригадаємо частини товстого кишечника. Ми бачимо сліпу кишку, висхідну ободову кишку, поперечну ободову кишку, низхідну ободову кишку, сигмоподібну кишку і пряму кишку. Тобто нас зараз цікавить низхідна ободова кишка. Як ми бачимо, вона кровопостачається ось цією артерією, яка є гілкою нижньої брижової артерії. Це є ліва ободова артерія. Тобто, правильна відповідь на цей тест буде ліва ободова артерія. Тромбоз цієї артерії буде призводити до порушення кровопостачання низхідної ободової кишки. Наступний тест. Жінці виконана операція з приводу позаматкової або трубної вагітності, гілки яких артерій має перев'язати хірург під час операції. Тобто, іншими словами, нас питають, які артерії будуть брати участь в кровопостачанні маткової труби. Це яєчникова артерія, артерія оваріка, яка буде відходити від черевної частини аорти, а також маткова артерія, артерія утеріна. Ось ми бачимо її на цьому зображенні. Ось вона рухається, підходить до тіла матки і далі віддає гілку, яка буде кровопостачати яєчник і маткову трубу. Тобто під час операції хірург має перев'язати саме ці дві судини для того, щоб не відбулася кровотеча. Якщо ми переглянемо інші варіанти, то ми бачимо наявність у відповідях міхурних артерій, тобто артерій, які будуть кровопостачати сечовий міхур. У варіанті Б, В, Г і Д. Артерії, які кровопостачають сечовий міхур, до нашого запитання не мають ніякого відношення, тому ці відповіді будуть неправильними. Наступний тест. До травматологічного відділення госпіталізовано чоловіка 35 років з травмою лівої кисті. На даній схемі ми бачимо праву кисть, але це не буде мати ніякого значення для нашого тесту, для того, щоб ми дали на нього правильну відповідь. Об'єктивно. Різана рана долонної поверхні лівої кисті. Зверніть увагу, що середні фаланги другого-п'ятого пальців не згинаються. Ось ми бачимо другий, третій, четвертий і п'ятий палець. Ось п'ясткові кістки.
Проксимальні фаланги, середні фаланги і дистальні фаланги. В умові нам сказано, що не згинаються саме середні фаланги, і запитують, які м'язи пошкоджені. Тобто, іншими словами, нас запитують, функція якого м'язу порушена. Цей м'яз повинен згинати середні фаланги другого та п'ятого пальців. Блакитним кольором виділений поверхневий м'яз-згинач пальців, який буде прикріплюватися до середніх фаланг. Зверніть увагу, на рівні основи проксимальних фаланг сухожилки цього м'яза розходяться на дві ніжки і прикріплюються вони до основи середніх фаланг. Саме ця функція і порушена в цього чоловіка. Тобто при скороченні цей м'яз буде згинати середні фаланги другого та п'ятих пальців. Ми могли перепутати правильну відповідь, наприклад, з варіантом Б. Глибокий м'яз-згинач пальців. Але зверніть увагу, що цей м'яз буде проходити між сухожилками поверхневого згинача пальців, але він прикріплюється до дистальних фаланг. Тобто він буде згинати дистальні фаланги, а в нас в умові сказано, що у цього чоловіка порушене згинання середніх фаланг. Тобто це поверхневий м'яз-згинач пальців. Перейдемо до наступного тесту. Хворий 35 років звернувся до лікаря зі скаргами на сильний нежить та втрату відчуття запахів протягом тижня. Об'єктивно, в носовій порожнині велика кількість слизу, що вкриває слизову оболонку та блокує рецептори нюху. І питання, де в носовій порожнині розташовані ці рецептори? Тобто нас запитують, де розташовані рецептори нюху. І правильна відповідь буде верхня носова раковина, а точніше верхній носовий хід. Ми бачимо жовтим кольором численні відростки, це є дендрити нервових клітин, які будуть збирати всю чутливу інформацію. Це є частинка нюхового аналізатора, його початковий відділ, і він розташовується у верхньому носовому ході. Далі ця інформація буде потрапляти через дірчасту пластинку в порожнину черепа і через нюховий тракт буде рухатися до мозку. Правильна відповідь А. І останнє на сьогодні запитання. У хворого на жовчно-кам'яну хворобу розвинулася механічна жовтяниця. Під час обстеження встановлено, що камінь знаходиться у загальній жовчній протоці. І нас запитують, які жовчновивідні протоки утворюють загальну жовчну протоку, тобто ту протоку, яка обтурована каменем.
І правильна відповідь буде А. Зверніть увагу, ось ми бачимо загальну жовчну протоку, ductus choledochus, і він утворюється від злиття загальної печінкової протоки, ductus hepaticus communis, і міхурової протоки, ductus cysticus. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, вам сподобався такий формат відео. Якщо у вас є якісь особливі тести, на які ви не можете дати відповідь, що стосується саме анатомії людини, можете писати їх в коментарі під цим відео, і ми їх обов'язково розглянемо.